двадцять четвертого березня у Надвірнянському спорткомплексі відбувся відкритий чемпіонат Івано-Франківської області з кікбоксингу за версією ВАКО Всесвітньої асоціації кікбоксингу. У змаганнях взяли участь триста дев'ять спортсменів дев'ятнадцяти клубів Прикарпаття та гості Чернівецької, Львівської та Рівненської областей.
Ми проводимо вперше з усіх розділів кікбоксингу. Тобто кікбоксинг поділяється на рингові дисципліни, це full contact, low kick, К один і татамі спорт, це point fighting, light contact, kick light. Ми проводимо з усіх розділів, бачимо, бачимо, що ми маємо два татамі, маємо ринг. І найкращі переможці зможуть прийняти участь у чемпіонаті України серед молоді, який відбудеться в Броварах скоро. В кікбоксингу практикується проводити чемпіонати областей, міст з усіх вікових категорій, що для того, щоб зібрати масовий зробити турнір. Тобто ми зробили дуже масовий турнір, понад триста учасників, це дуже багато. Тому тут є діти від семи років, які приймають участь в татамі, і діти в рингових дисциплінах одинадцять років, і навіть дорослі є. Є декілька чемпіонів України у нас, є призери чемпіонатів України, призери. Достатньо високий рівень, дуже гарна конкуренція. Є вагові категорії по десять чоловік навіть. Тобто для перемоги треба перемогти три-чотири поєдинки.
Вперше у таких змаганнях з кікбоксингу взяв участь Артур з Івано-Франківська, який тренується дев'ять років. Хлопець каже, це для нього значний досвід у спортивній кар'єрі. Крім того, спортсмен є чемпіоном України з таеквондо.
На цих змаганнях я вперше виступав в розділі Full Contact та Point Fighting. Наступні бої в мене будуть в Light Contact та абсолютній ваговій категорії. В Full Contact було дуже важкий суперник, мені з ним було битися не дуже просто. Це великий досвід. Багато їздив я на міжнародні змагання, приймав участь в чемпіонаті Європи. Зараз буду їхати на чемпіонат світу, який буде відбуватися в Німеччині, в місті Інзель. Теж висока конкуренція, ми до нього починаємо готуватися зараз цього періоду. Якби я не займався цим спортом, я би, я не думаю, що я би зміг за себе би постояти. Він мені дає, ну, надає впевненості і по життю, і мені легше. І цими змаганнями я дізнаюся більше, як спілкуватися з людьми.
Версія ВАКО уже незабаром стане олімпійським видом спорту, каже директор спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Тарас Вінтоняк. Тому вже зараз спортсмени ретельно тренуються і змагаються, щоб у майбутньому брати участь у Олімпійських іграх.
Кікбоксинг ВАКО – це одна з дисциплін, яку Всесвітній олімпійський комітет через вісім років допустить до Олімпійських ігор. Тобто це вже кікбоксинг, версія ВАКО вже є олімпійським видом спорту. Так само, як і самбо дозволили, і кікбоксинг ВАКО. Його особливість в тому, що, наприклад, в боксі дві ударні точки, це дві руки, а в кікбоксингу це дві руки, два коліна, дві ноги. Тому спортсменам е, треба більш комбіновано підходити до занять спортом. Е, спортсмен не тільки слідкує за двома ударними руками, а він і повинен бачити ноги противника.
В чомусь він складніший, в чомусь простіший, але це все рівно захоплюючий і красивий вид спорту, який виховує справжніх мужчин та дівчат.
Надвірну на змаганнях представили клуб «Едельвейс» та спортивна дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Надвірнянці сьогодні мають чим гордитись, адже виховали не одне покоління спортсменів та майстрів спорту.
У нас секція кікбоксу працює не як відділення, а просто як секція. Ми представляли на цих змаганнях двадцять наших спортсменів. Це боксери, а також є вже хлопчики, які строго займаються на секції кікбоксингу і вже володіють ногами, починають вчитися з самих азів. Але в більшості це є боксери нашої школи, яких ми доучуємо, і вони вже знають два види спорту – бокс та кікбоксинг. Найбільш титулованих, на жаль, зараз вони вже виросли, дорослі, вони не приймають участь сьогодні, але вони вже судять змагання. Це у нас є Романенко Роман, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, майстер спорту Кулініч Ілля з кікбоксингу. Є дуже, дуже багато спортсменів ще молодих, перспективних, адже ми буквально тільки четвертий рік е, цей вид спорту е, взяли в оборот. Тому ще досягнень таких, як в боксі та дзюдо, у нас, на жаль, ще нема в кікбоксингу. Але всі хлопчики та дівчатка тянуться і стараються добиватися кращих результатів. Мені дуже приємно, що змагання проводяться в чергове в Надвірній, тому що, на мою думку, для мікроклімату міста, для його розвитку добре, щоб до нас приїжджали люди. Вони приїжджають, залишають тут кошти, знайомляться з нашою історичною та культурною спадщиною. Тому і слово «Надвірна» звучить не тільки серед надвірнянців, а й звучить по всій Україні.